Українізацію треба робити книгами, освітою, мистецтвом і економічним та соціальним розвитком, а не репресіями. Так, але ні. Чому так? Тому що якщо ми жили у вільному світі, де рівні умови отакі створення, як ви пишете, тоді дійсно так. Українська мова могла би таким би шляхом утвердити своє панівне становище і в Україні, і в Європі, і в усьому світі. Бо очевидним є факт довершеності української мови, її досконалості. Але ми живемо у світі, де кожна держава, кожна культура агресивно впроваджує свою культуру, її захищає та утверджує всіма можливими способами. І в таких умовах агресивних українська мова теж має відповідати тим умовам і бути такою самою агресивною, щоб зрівноважувати вплив чужинських культур, чужинських мов на нас. Відповідно, ну, ми можемо навіть з історії, з нашої особистої історії знати, як українська мова розвивалася до часів, ну, навіть до часів початку ХХ століття. Ми відкриваємо карту перепису населення, називається етнографічна карта Російської імперії або Австро-Угорської імперії. Ми там побачимо, де намальовано території, на яких домінує українська мова. Це ще в часі, коли вже вона була частково цькована на вершині, але людей ще не змушували розмовляти тим клятим росіянським язиком чи іншими язиками. Не змушували, і люди розмовляли своєю мовою. Ми бачимо домінацію української мови і на Поліссі, і на Кубані, і на Волзі, і на Сахаліні. Тож ті умови агресивні, вони призвели до того, що росіянам вдалося мільйони людей, які були українцями ще покоління тому чи два покоління, зробити росіянами. Відректися від української мови завдяки отій агресивній якраз політиці, як ви пишете, політики репресій. Саме репресіями росіяни добилися українців зросійщення їхнього, відмову від власної культури для того, щоб можна було жити в тому суспільстві, здобувати якийсь, можливо, якийсь там кар'єрний ріст, потрібно було стати росіянцем. І багато слабких людей ставали росіянцями. Сильні люди, які боролися проти того, вони вбивалися, цькувалися, цькувалися і вбивалися, зрештою, якщо не корилися. Таким був режим росіянський, такий самий режим і мадярський, і так само польський режим антилюдський тощо. Тож ми в сучасному світі, звичайно, що повинні також застосовувати репресії, так само, як і застосовують інші держави, щоб бути на рівних умовах. Ми повинні захистити нашу українську мову, ми повинні утвердити її і в Україні, і в Європі, і в усьому світі.